Шоста ранку на залізничному вокзалі у Сумах кілька десятків людей виходять з автобусів із написами «Евакуація». Це ті українці, які повернулись у свою країну з окупованих територій. З Донецька їде з двома дітьми пані Олеся. Говорить, у 2014-му вже виїжджали звідти, а за 2 роки повернулись знову.
Бо там своє житло, там батьки в мене, сестра з сім'єю.
А
Все своє. Ну, сиділи, сиділи, поки вже дуже край.
машина їде, а я так, ракета.
Бо в мене діти, ось скільки, 1,5 року вони не вчаться, вони сидять вдома, вони це слухають, слухають, і,
Полетіла, думаю, так, ага, вона далі.
і страшно стало дуже.
Їхали, розповідає жінка, з перевізниками до кордону. З боку Росії їм обіцяли, що тут довезуть до Києва, а вже на українській землі зустріла волонтерів.
А ми не знали про таку можливість. Ми їхали з перевізником, теж заплатила я. Ось одна дитина, он ще друга дитина. Ну, а потім вже дівчата там, волонтери, сказали, що можна поїхати. А перевізнику так заплатила за троїх. Ну, ніхто нічого не повернув.
А яку суму заплатили?
22 тисячі рублів з одного.
Пані Ксенія їде з Краснодону Луганської області. Після Києва планує поїхати до дітей у Львів.
Ми самий бой прийняли на 14-му році. Ну і зараз там теж не весело. От я сьогодні спала в общежитті. Їде машина, а я вздрагую. І підсознання, ага, це ракета. Вона, значить, вона полетіла мимо мене. Що ще можна сказати? Все нормально, дівчатка. Спасибо, дуже, дуже велике спасибо волонтерам. Тут взагалі окружили заботою, хлопотами, то я навіть не ожидала такого. У мене сльози на очах, правда.
З окупованих Олешок, що на Херсонщині, виїжджає з родиною пані Олена. Рушили в дорогу, розповідає жінка, не знаючи, куди їхати.
Через Раденськ їхали, потім їхали через окуповані території до Росії і з Росії на Колотиловку пеший переход. Морально очень тяжело. Очень тяжело. Остались пенсионеры, которым нужна помощь, которые, ну, просто не могут, некуда людям ехать.
А як пропускали ну, російські спецслужби?
Ну, нормально, нормально. Ну,
А що питали?
що ми проти київського режиму. Чи проти ми київського режиму? Казали так, бо нам треба було виїхати.
На Краснопільщині людей, які перетнули кордон, зустрічають волонтери пункту допомоги «Атмосфера». Вони і розміщують людей на ночівлю, розповідає волонтерка Катерина Арісой.
Надаємо харчування, Є у нас гуманітарна допомога, також працює соцпрацівник, де люди можуть одразу зареєструватися щодо грошових виплат. Надаємо медичну допомогу, є кімнати для маломобільних, для маленьких дітей. Також допомагаємо із транспортуванням. І якщо у людей немає можливості десь залишитись, тому що є велика кількість людей, які повертаються в нікуди, ми так само допомагаємо із розселенням.
Перед посадкою до вагона документи бажаючих їхати перевіряють соцпрацівники, аби в столиці на вокзалі люди могли отримати виплати – 2 тисячі гривень для дорослих, 3 тисячі для людей з інвалідністю та дітей. Охочих залишитись в столиці, за повідомленням Мінінтеграції, будуть розміщувати у модульному містечку. Втім, нині триває евакуація тільки мешканців, які приїхали з окупованих територій. За словами голови обласної адміністрації Володимира Артюха, для людей з 5-кілометрової зони вздовж кордону з Росією на Сумщині, де оголошена евакуація, будуть окремі вагони. Поки складаються списки охочих виїхати.
Ті, які 5-кілометрова зона. Він має написати заяву, складається загальний список. На цей загальний список ми замовляємо евако-потяг. По маршруту це буде приблизно, ми вже подивились, це буде потяг Суми, Київ, Вінниця, Хмельницький, Івано-Франківськ, тобто через всю країну, де буде зручно, люди будуть писати, куди їм зручно. Це буде безкоштовно, це буде з виплатою відповідних матеріальних виплат.
Про всіх сьогоднішніх пасажирів повідомили працівники департаменту соцзахисту. Передадуть інформацію до Укрпошти, аби в Києві люди могли отримати допомогу.
Ми були 1,5 року в окупації, то відчуття просто ми не можемо передати <laughs> ці відчуття. Ще ми не бачилися з татом, тато не бачив сина свого 1,5 року, тому ми раніше не було можливості, так як була дитина маленька і бабуся лежача, тому бабуся би не витримала дорогу.
Тим же, хто хоче виїхати з окупованих територій, говорить волонтерка Катерина Арісой, можна звертатись до них за підтримкою в Telegram-канал «Покровка Плурітон Атмосфера».
І ми можемо допомогти інформаційно і якимось іншим шляхом, і також в поверненні в Україну.
Сьогодні безоплатно до Києва із Сум за списками соцзахисту виїхала 51 людина. Прибуття до столиці за розкладом об 11 годині 41 хвилині.
Ці відчуття може відчути лише той, хто довго був там, де ми знаходилися, і коли приїхали. Як кажуть, незламні. Ми незламні.
Катерина Гладенко, Лариса Дудченко та Валерія Зарудна. Суспільне новини Суми.